Легенда Рено повертається. Абсолютно новий Megane Седан вже в Україні. Яскравий, представницький, амбітний Megane Седан втілює в собі енергію сучасного міста. Динамічні й виразні лінії кузова створюють відчуття сучасності і надійності. Megane Седан можна впізнати з першого погляду. Повністю світлодіодні фари з фірмовим контуром в формі літери S виглядають дуже ефектно і додають преміальності. Унікальну індивідуальність підкреслить вдень і вночі темно-червона лінія задніх лед-ліхтарів. Вишуканий дизайн підкреслює панорамний скляний дах, який елегантно перетікає від лобового скла до заднього. Новий Megane Седан на двадцять сім сантиметрів довший за новий Megane Hatch. Колісна база в два і сім метрів – один з найкращих показників в сегменті. В Україні Megane запропонує такі двигуни. Вже знайомий бензиновий один і шість літрів потужністю сто п'ятнадцять кінських сил, півторалітровий дизельний двигун потужністю сто десять кінських сил, який запропонує низьку витрату пального, яскравий і жвавий бензиновий турбодвигун об'ємом один і два літри потужністю сто тридцять кінських сил. Дизельний двигун та турбобензиновик оснащені сучасними технологіями для підвищення продуктивності і економії, наприклад, система Energy Smart Management. До речі, завдяки якісній шумоізоляції ви майже не почуєте звук мотору в салоні. Тягу на колеса передає коробка передач і ді сі, преселективна роботизована трансмісія з подвійним зчепленням на шість або сім передач. Конструктивно вона дуже схожа на механічну коробку, але комфортна як автомат. Водій майже не помічає момент перемикання. Для любителів все контролювати і ді сі пропонує можливість ручного вибору передач. Меган Седан із сучасним та стильним інтер'єром пропонує комфорт високого рівня. Матеріали салону якісні і приємні на дотик. Структура сидінь ідентична сидінням в нових Espace і Talisman, моделях преміум-сегменту в лінійці Renault. Відмінна бокова підтримка, бездоганно оброблена обивка, підігрів і масаж, залежно від комплектації, зроблять вашу подорож з новим Megane Седан максимально комфортною. Панорамний люк наповнить салон світлом і додасть романтики вашій подорожі. Меган функціональний і практичний. Тут є роз'єми для двох флешок, додаткового обладнання, розетка на дванадцять вольт. У нас топова версія, тому тут є ще роз'єм для карти пам'яті. Відділення для смартфону або карти ключ, зручна центральна консоль зі зсувним підлокітником.
Довга колісна база в два і сім метри забезпечує достатньо місця для пасажирів. Кут нахилу спинки покращує комфорт посадки. І незважаючи на те, що автомобіль достатньо низький, місце над головою заднього ряду від цього не страждає. Завдяки карті «Ключ вільні руки» можна відкривати автомобіль, потягнувши за ручку, зачиняти його, просто відійшовши на кілька кроків, а ще відкривати багажник, провівши ногою під бампером. І це, нагадаю, в С-сегменті. Меган Седан пропонує досить просторе багажне відділення об'ємом п'ятсот три літри із запасним колесом. Сидіння водія дуже зручне. Бокова підтримка гарно тримає в повороті. А регулювання керма по вильоту і висоті навіть в базовій версії Мегана дозволяє брати зручне положення. Зі шкіряними сидіннями пропонується функція масажу і електрорегулювання поперекової зони. Кнопки обігріву сидінь розташовані дуже зручно на центральній консолі. Для максимального комфорту взимку Меган може оснащуватися обігрівом керма. Кнопка вмикання цієї функції знаходиться ліворуч. Тут же поруч розташувалися кнопки відкривання багажника та кришки паливного бака із салону. Новий Меган Седан побудована на модульній платформі Альянсу Renault Nissan Common Module Family для сегментів C і D. На цій платформі вже створені нові Renault Espace, Talisman, Koleos, Nissan Qashqai і X-Trail. Як бачите, новий Меган пропонує системи і характеристики, які частіше асоціюються з більш високим сегментом. Стильний, сучасний і технологічний бортовий комп'ютер з семидюймовим цифровим дисплеєм пропонує можливість вибору стилю зображення і кольору. За допомогою кнопок на кермі ви можете гортати меню бортового комп'ютера, відповідати на дзвінки, встановлювати швидкість круїз-контролю і регулювати деякі функції, якщо ваша версія Мегана не оснащена R-Link. В деяких версіях на центральній консолі розташований стильний і технологічний екран мультимедійної системи R-Link два. Новий R-Link два із сенсорним дисплеєм в сім або вісім і сім дюймів, як у нас, пропонує нову ергономіку навігації. Ви можете керувати налаштуваннями систем допомоги водієві, навігації, мультимедії, телефонії, слухати музику та дивитись фільми зі своєї флешки або обирати фотографії для свого профілю. За допомогою дисплея R-Link два можна конфігурувати чотири домашні сторінки та створювати до шести профілів налаштувань ваших особистих вподобань. А ось так можна регулювати кліматичну систему. Все це так само просто, як користуватись вашим персональним планшетом або смартфоном.
Нові технології дарують вам унікальну можливість налаштовувати автомобіль під свій стиль та настрій. В цьому допоможе ексклюзивна система Renault Multisense. Реакція і звук двигуна, зміна передачі, жорсткість керма, підсвічування салону і бортового комп'ютера, стиль відображення інформації. Всі функції поєднуються в одному з п'яти режимів водіння – спорт, комфорт, еко, нейтральний і персональний. Меган також дбає про вашу безпеку і комфорт. Усі версії Мегана оснащені системою E S P, системою допомоги при старті на підйомі, системою контролю тиску в шині, яка просигналізує про втрату тиску в шині, якщо вона здулася або в разі проколу. Сенсори контролю сліпих зон визначать рухомий об'єкт, і тоді в боковому дзеркалі засвітиться індикатор. Система утоми водія попередить, що вам потрібно зробити паузу. Система реагує на нестабільний рух. Функцію паркування тепер покладено на сучасні технології. Система сама обере потрібну траєкторію, а водій лише керує за допомогою гальм, газу та перемикає передачі. Потрібно тільки слідувати підказкам системи. Система також допоможе виїхати з тісної парковки. Рено дбає про навколишнє середовище та ваш гаманець. Тому всі версії Мегана оснащені функцією «Екомод», яка допоможе зекономити до десяти відсотків пального в залежності від двигуна та стилю водіння. Індикатор перемикання передач в бортовому комп'ютері покаже кращий момент для зміни передачі. Тахометр з екозоною показує оптимальні для економії оберти, а індикатор стилю водіння у вигляді деревця покаже, наскільки економно ви ведете. В меню R-Link два водію запропоновано проаналізувати свій стиль їзди. Можна подивитись звіт про поїздку та отримати поради, як оптимізувати витрати пального. Новий Megane Седан пройшов серію випробувань в екстремальних умовах та на витривалість. двісті сімдесят шість тисяч кілометрів на треках випробувальних центрів, що імітують найскладніші дороги і ситуації, це приблизно вісімсот тридцять тисяч кілометрів реальних доріг. Для виробника дуже важливо, щоб автомобіль задовольняв своїх власників у будь-яку погоду на будь-яких дорогах. Тому всі автомобілі, що поставляються в Україну, проходять відповідну адаптацію. Меган Седан забезпечить відчуття контролю над дорогою, спокою та гордості від володіння технологічним і представницьким автомобілем. Запрошуємо вас до офіційної дилерської мережі Renault в Україні, щоб протестувати Меган Седан та, можливо, розпочати ваше меганове життя.